Доброго усім ранку. Ранок був трішки морозненький, але зараз сонечко вийшло. Прохолодно, звісно, це ж як-не-як зима. Дядя Льоня кудись іде. До нас! До нас. Юра, до нас гості. Чимчикуємо з Юрою. Він вперед, я трішки ззаді, бо в нього дві палички, а я без паличок. <laughs> Йдемо. Краса сьогодні. В ліс хочеться. Куди ти пішов? Таку кругами.
А там твердіше.
А, шукай, де твердіше. Йдемо перепинати.
Я знаю, що ти будеш сьогодні робити.
Що?
Треба гній порозкидати. І все тако розкидати. Дрібненько. Я все його перегору.
То що ти вже сьогодні орати будеш чи що?
Ну не сьогодні, завтра мороз стукне, чи післязавтра та й буду горати.
Ну, хай мороз стукне, тоді буду розкидати. Легше буде. О.
Я вчеплю борони. Зараз тобі бур'ян цей все й позгрібаю. А ти його розкидай.
Ти позгрібаєш, а я розкидаю. Більш нічого не придумав. Так, стоять. Стоять, тільки хвостиками помахують.
Все, біжи, перепинай, я буду наблюдати.
<laughs> Ні. Давай, давай, ти швидше, а я вже трошки помаліше.
Стьопа, Стьоп.
Я б то й не йшла, але так красиво, думаю, піду пройдуся з ним. Він мене гукає, пішли.
Стьопа. Панко.
Є ще, слава Богу, на чому їм пастися. Зеленіє. О, у нас десь тут, так кажуть, лис бігає. Попитали мене, чи нічого не пропадає. Ну, щось трішки і не стало десь цього молоднячка курчат. От вже такі славненькі підрослі. Але лиса то ми не бачили. Проте бачили собака такий червоний, гарний якийсь бігає. От чий він, я не знаю. І тако думаю, це саме гірше, як оце цих собаки повідпускають десь їх, нікому їх не треба, повиганяють з дому чи що, та не годують, а вони бігають оце. Гарно тут дає трохи. І в нас тут, і у сусідів.
Іди сюди, гієна.
Так.
Іди, Яська.
Стоїть. Стоїть, ніде не рухає. Я то ближче не підходжу.
Яська.
О.
Що ти мене боїшся? Вікторівна, це що таке ось долежить на?
І я не знаю, що це таке.
А я знаю. Це спиногризи малі винесли, а назад не занесли. Так що забирай і занеси. А що я їхав трактором сьогодні, розрізав колесо. А скат 6 тисяч чи 7 стоїть.
А я думала, добре, що ти сказав спиногризи. Бо я то думала, що ти зараз скажеш, що це я, то я відразу кажу, я не знаю, що це. Забирай.
А я ножика шукаю. Десь от барана діти втікали, <laughs> чи ножиком кидав.
Чого тако по чужих городах шастати? <laughs> Він вперед, а я взаді. Що ти, експерт?
Я дивлюся, що там соя.
А ну, давай.
Поки ми все добре. Диви. Та нижні стручки.
Що є?
Фу!
О, вже й поснідав.
Пластилін. Ну, сонечко є, день-два, та й будемо молотити.
А погоду дивився?
Да. Передають погоду на тиждень, щоб Юрко сою домолотив.
<laughs> Аграрій мій великий. Пішли, бо ще нас тут хтось зловить, то наб'ють. Шульпачки пообрізає.
Все, набирай, неси.
Кроликам понесемо. О, яко красення принесли нам до наших дівчат. Побуде трішки з цією, перекинемо до іншої.
Боже, боже, з твою Натасою ладно.
Ну ти ж мені не казав перекинути. Це тебе питала, чи ти перекидав. Диви, який славень. Ага.
Що, в юшку?
Ні-ні-ні, ні, кидай до кролички, яку юшку. О, обіцяла вам показати наших голубів, як літають, дивіться. О, зловила таке. Юра сам відкрив, дивіться, краса яка.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Де вони? Он. О, попробуйте ще, встигніть за ними, куди вони долітають. О.
Зараз ще вилить.
О! Поки я за голубами крутилася, то Юра вже випустив стадо. От, оттягує з соломи клійонку, щоб соломки вже набрати, підстеляти, а то солому ще привезли коли, а підстеляли так, як є, бо, каже, тяжко откинути не можна. Вийшла помогти, помагаю. <laughs> Дай хоч раз рукою потягну. А нащо їй так багато відкривати, а якщо дощ?
А якщо, а може ти не будеш тут багато балакати, візьмеш і поможеш?
То ж помогла.
Що ти помогла?
Ну таку раз клійонку попихнула. Що не так? Ця процедура називається штурхен пурхен.
Пурхен.
<laughs> О, попав. Слухайте, я то зади Юри туди-сюди хожу, а тепер же ось іду по возика, зараз, щоб пістолету, то спочатку ж треба вигорнути. Нагадала, що я, напевно, що з вами не віталася. Доброго дня. Субота, вихідний, сонце гарне. І ми з Юрою сьогодні двох туди, сюди, він вперед, я взаді або навпаки. <laughs> Ну все, тут наші з Юрою дороги розходяться. То разом, а тут він мені вже не помічник. Все, вигортаю зараз від свинтусів, де ти там морда їсти дала. От. Отак то. Поки по подвір'ї до хліва, то разом, <laughs> далі в хлів. Все, бувай, Наталка. Він вже чую, там щось, чи колеса десь підкачує, чи що робить. А ні, збрехала. Прийшов таке заглянути, як я тут працюю. <laughs>
Давай, давай, менш цих балачок, а побільш роботи. А то ти з цим телефоном і не роботи, і нічого. Давай, давай, бігом.
Чула який?
Снідати хочу.
То біжи, я гної, а ти біжи сніданок. Як тобі така пропозиція?
<coughs> Ой, я слабий сьогодні. Хворий. Не можу нічого робити. Треба, щоб мені прицепа зараз вчепили.
Нащо?
Завести людині прицепа робити.
Я зайнята.
А що ти робиш?
Якби стою коло свині і гній вигортаю.
Бо то свиня порося. Вже 3 роки росте і вирости не може.
Що ти не наказуй на свиню?
Короче, давай бігом снідати мені. Все, все.
Кролика вчорашнього біжи їж.
Цим кроликом сусіда можна вбити.
Ви тільки погляньте, що це мій чоловік за сніданок робити готовий. А я казала, що він мені тут не помічник. А, як набалакала на чоловіка. <laughs> Довго біля дров з тієї сторони. Бачите, який лис погнав? І попробуйте, це ж курей відкрили, а воно вже тут як тут, га? Заберіть хто-небудь, чия це собака. От то-то грішила на свого чоловіка, серце кров'ю обливається. Він геть і возика мені повіз сьогодні.
Каже, що він тяжкий, так?
А, то це ти вирішив просто довести, що він не тяжкий.
Ну, Юрко ж робить все толково.
А я вил не брала.
То біжи візьми.
А на що?
Біжи візьми.
О, поки заловила в кадр півнів. Дивіться, друзі, ще раз запитаю. Може, кому потрібні? Бійцівський шамо, дивіться. Одні півні красені. Скільки це там між ними? Напевно, що одна курочка. Це дивіться, які красавці. А? О, він ще вирішив порозкидати трішки. Чи це мені показати, що розкидається? О, попідстеляла. <laughs> Ти піду щось давати вже Юркові ще їсти, а то бідний буде в мене це попорано, він буде голодний. Але нічого йому не варто давати. А то я йому вчора кроличку стушила, а він мене опозорив. Бо казав, що таке враження, що їй 300 років. Ну що я винна, що воно пісне і жорстке вийшло. <laughs> Одним словом, ось так у нас день почався. Він триває. Дав би Бог, щоб був тихий, мирний. Бажаю того нам, бажаю того вам, усім всього найкращого. У нас є приємна новина. От ми тішимося Людмилкою, задоволені. Вона зараз здає сесію. Додому приїде вже після того, як здасть. Це буде десь 24 грудня. От, але ось останнє, що здавала, це був огляд їхніх робіт. Людмилка отримала 9, 10, 11. Ми задоволені, вона задоволена. От, тому ось такі новини. Все. На все добре. Дякуємо вам за перегляди. Всього найкращого.